Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми будемо знімати другу частину коктейлів з огірком. У нас сьогодні ще два коктейлі, це огірковий кленс та зелена біст. Тварина, звір, зелений звір. Почнемо з коктейля огірковий кленс. Для цього нам треба шістдесят мілілітрів горілки, двадцять два мілілітра огіркового соку. Ми перед зйомкою не давили. п'ятнадцять мілілітрів соку лимону, сім мілілітрів сиропу цього, боже, імбирю. Це ми просто додали імбір, примішали з звичайним цукровим сиропом. І сім мілілітрів меду. Він у нас не дуже рідкий. Ще трошки. Так, є. І один білок яйця. Для пінки, для...
Ти ж тільки положити викладати в холодильник.
Я знаю. Не впало. Так.
Давай, ще руки там помий.
Додаємо сюди <laughs> пара брудних носків, шкарпеток. І наче все, чекаємо. Треба добре шукати, бо там яйця. Знімати, щоб воно все розчинилось. Добряче. І переливаємо наш келих. Краса.
Лимончиком є.
<laughs> Ні, тут скоріше огірчиком. І запрошуємо скуштувати. Фух.
Вітаю.
На вигляд дуже гарно. Правда, будемо чесними, я не фанатка ні яйця, ні меду. Це зараз буде цікавий досвід.
Там ще огірок є. <laughs> Горілка.
До речі, так, пахне дійсно огірком. Яйця не відчуваю. Для тих, хто також не любить його запах. Смак свіжий. Відчувається огірок, знову ж таки, імбир. Слухай, прикольно. Реально прикольно. Алкоголь не пре абсолютно. І ні яйця, ні меду так одразу не скажеш.
Я, до речі, чи не разу не куштував, то <laughs> не знаю, поки почему. Ага. Зрозуміло. <laughs>
Вперед.
Да, свіжий запах огірка. М.
На сніданок.
Дуже.
Яйця з огірком.
Такий літній гарний. А ну якщо з яйцями, то це сніданок після гарної вечері.
А ще можна оливку додати.
Видиш? Бо там горілка.
Бо там горілка і яйця сире.
Да. І п'янка добре його так прикрашає.
Так. Непогано.
Стаканчик замість лате.
<laughs> Да.
Пінка видно, що це.
Що всередині просто треба темний стаканчик. Добре, дякую. Поїхали далі. І другий наш сьогоднішній коктейль, він же останній, це зелений звір. Для його приготування нам треба три кілечки, кілечки огірка, які ми будемо давити прямо келихові. А, ще сюди треба відразу цукрового сиропу тридцять мілілітрів, щоб воно впитало смаки і передало коктейлю. тридцять мілілітрів цукрового сиропу. Так. Так. тридцять мілілітрів соку лимону. тридцять мілілітрів абсенту. Це один з небагатьох коктейлів, де абсент, в принципі, основний інгредієнт коктейлів. В основному там або просто сприснуть, або даємо сюди льод. Перемішаємо це. Це все, те, що все, не, не хвилюйся. І треба додати ще шістдесят мілілітрів води. Що?
Ні, це для води.
Да.
Вона ідеологічна.
А, так.
Це все мішаємо, розливаємо кругом.
Такої обичної води чи мінеральної води?
Звичайно, просто, просто звичайної води. Охолодженої. Угу. І запрошуємо.
Ще так лизни і знов помішай.
І ще плюну туди.
Не надо.
Ого, яка краса, прям зелена, зелена, дуже люблю зелений колір.
Але він може бути опасним.
Пахне абсентом. Тут дуже багато лимонного соку.
Може, треба трошки більше. Я додав тридцять чи п'ятнадцять?
За ним прям складно щось інше уловити, але так, відчувається трошки огірочок.
тридцять.
Ну і абсент на запах сильніше, але на смаку також додає, але лимонного соку тут багато. Якщо ви любите кисленьке, я люблю кисленьке, але може не настільки.
Ну, може. Да. В запасі абсент. Може, трошки огірка. Mm. Ні, мені... Мені добре якраз.
Бідний Йорік.
Да. Ну, такі. Дякую. Такі у нас сьогодні вийшли два чудових коктейлі з огірком. Рецепти, як завжди, в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що приготувати ще. Пока.